От мені цікаво, хто з вас знає своїх пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра дідусів, бабусів, хто знає родовід своїх предків? Ніхто не знає, правда? Я також не знаю. А все тому, що в школах нам втирали еволюцію, що ми від мавпи, що землі мільйони мільярди років, і що наші предки, вони походять від мавп. Але в Біблії ніде не пише, що ми походимо від мавп, тому що Біблія пише, що ми створені по подобі і образу Божому. Якщо немає доказів, якщо немає ніяких документів, то ніхто цього не може довести, тому що навіть наука доводить, що еволюції ніякої не було і що Землі не мільйони мільярди років, а тільки шість тисяч років. І Біблія – це є історичний документ, де все описується, де є родовід від самого початку створення світу, від самого Бога, від Адама, першої людини, і аж до Ісуса Христа, до Різдва Христового.